Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Hello, kids. Рада вас знову зустрічати на своєму каналі вивчення англійської мови Apple Tree. Сьогодні ми з вами розглядаємо другий урок першої теми Friends. Отже, сьогодні на уроці ми з вами будемо рахувати. Рахувати до 10. So, listen and point. Послухай та покажи. Порахуй дітей. Отже, як ви бачите, наші діти, це у нас Misty, це у нас Thunder, Flash, Whisper. Стоять вже на уроці фізкультури. Слухаємо, повторюємо за диктором. Рахуймо разом.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Окей. Порахуємо ще раз від 1 до 10. Обов'язково повторюйте, діти, за диктором.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Task 2, вправа друга. Listen and say. Послухай та скажи. Назви, будь ласка, вік наших головних персонажів. Окей. Питання, скільки тобі років, звучить як How old are you? How old are you? І додаємо ім'я. Наприклад, How old are you, Misty? Місті, скільки тобі років? Щоб дати відповідь на це питання, починаємо її з виразу I am або скорочено I'm. I'm six. Мені 6. How old are you, Flash? А тобі скільки років, Flash? I'm seven. Мені 7.
How old are you, Whisper? Whisper. How old are you, Whisper? Whisper, скільки тобі років? I'm 8. Мені 8. How old are you, Thunder? А скільки тобі років, Thunder? I'm 8. Мені 8 років. А тепер послухаємо за диктором і повторимо ці питання і відповіді.
How old are you, Misty?
I'm 6.
How old are you, Whisper?
I'm 8.
How old are you, Flash?
I'm 7.
How old are you, Thunder?
I'm 8.
Great, well done. Попрактикуйте ще раз, будь ласка, ці питання у класі. Наприклад, поставте питання своєму однокласнику. How old are you? Скільки тобі років? Він має відповісти I'm 7 or I'm 6. Вправа третя. От в цій вправі треба буде запитати і дати відповідь. Ask – це ми запитуємо, answer – даємо відповідь. Hi. По-перше, треба привітатися, сказати Hi. What's your name? Як тебе звати? Hi, відповідає вам співрозмовник. I am Ivan. Мене звати Іван. How old are you? Скільки тобі років? I am 6. Отже, у нас уже виходить діалог. Спробуйте такий діалог розіграти в парах на уроці або вдома зі своїми батьками. Отже, Hi, what's your name? Hi, I'm Ivan. How old are you? Скільки тобі років? I'm 6. Great, well done. Повторіть, будь ласка, ще раз лічбу обов'язково на наступний урок. Ну і, звичайно, елементарне питання про вік. How old are you? І відповідь на нього. I'm 6 or I'm 7. На сьогодні це все. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному занятті.